Вітаємо на нашому каналі. У нас автомобіль Audi A три, дві тисячі перший рік. Двигатель, е, двигун стоїть один і шість A V U. Тобто А птічка В У. Такий двигун, як е, один і шість B F Q в Шкодах, тільки трішки з іншою маркіровкою. Принцип роботи такий самий, в ньому є електронний термостат. Людина хоче, щоб ми понизили температуру роботи двигуна. І в цій, в цій автомобілі стоїть не е, кліматична установка, а звичайний кондиціонер. Тобто, ну, ви бачите, е, що тут, тут навіть даже я не бачу, щоб кондиціонер стояв. Тут навіть машина без кондиціонера. Тобто регулятор крутілка управляє ліва тільки тепло, холод заслонкою. І все. І як я вже показував в раніших відео, на, в автомобілях Шкода з кондиціонером, а не з кліматом, ми змінювали, вставили кнопочку, щоб можна було перекидувати режими і тим самим управляти там зима-літо. В даному випадку е, хочу вам показати різницю, в чому саме заключається клімат чи кондиціонер. Знову ліземо в цей розйом, знімаємо жабо, знімаємо механізм двірників, зелений роз'єм, і в нього є жовтенькі такі провода, і є окремо ось ідуть синій, червоний і біленький, другий, третій і дев'ятий пін. І в самій колодці на роз'єму, бачите, коли машина з кондиціонером, тут є всі ці піни. І ці три проводи, вони уходять далі в салон і йдуть далі до цієї, до панелі кондиціонеру або, ну, панелі пічки, якщо немає кондиціонеру. І тобто цей регулятор, що управляє заслонкою теплохолод, він же і керує цими трьома проводами як резистор. І впливає на відкриття, ну, на подачу нагрівательного, на подачу живлення на нагрівательний елемент термостату, і він спрацьовує раніше. Тобто ніщо не заважає в машинах з кондиціонером, якщо вам не потрібні змінювати там режими е, тепло-холод і там зима-літо, як ми уявно це називаємо, а назавжди понизити температуру, можна просто впаяти сюди е, резистори і тим самим понизити температуру. Що ми зараз і зробимо? Ці проводи паяємо резистор, ставимо все на місце, провіряємо, як воно вплинуло на результат. Паяв резистори згідно схеми.
В термоусадочку із цього зеленого три откусаних нікуди не йдуть, нікуди не підключаються. Підключаємо назад, перевіряємо. Ви бачите, перейшов режим в другому віконці на дев'яносто чотири і п'ять. Переходимо на крутілку, вона стоїть на режимі холод. Ставлю її на тепло, хоч на тепло, хоч на холод, ніяким чином не відображається. Тобто на Е Б У передається показання дев'яносто чотири і п'ять. Тобто все те саме, як при машині з кліматом. Пічка регулюється, зараз тепло пішло, зараз холод. А термостат буде відкриватись раніше, незалежно від цього регулятора. Тобто можна на машинах з кондиціонером впаювати резистори, якщо вам не потрібна зміна назад. Просто впаюється і все, і буде завжди дев'яносто чотири і п'ять. А на е, управлінні кондиціонером ви регулюєте температуру в салоні, а двигун буде завжди на пониженій температурі. Тут чоловік має якийсь підсос воздуха, і двигать, двигун робить неравномірно. Вже перевірили отут в цій частині. Це вже не по нашій проблемі, відправимо його до моториста, хай подивиться, де воно там підсасує. А так в цілому все вийшло супер. І температура вже не буде така занадто висока. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!